Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами а, інформацією про номер песель в Польщі. Що це таке, для чого він потрібен і чи взагалі він потрібен. А, інформація буде корисна як для українців, які вже мають номер песель, так і для тих українців, які тільки прибули до Польщі і ще не встигли собі виробити номер песель. Друзі, також дуже прошу вас підтримати це відео лайком і підписуватися на канал для розвитку мого каналу. Друзі, наявність номеру песель для громадян України не в кожній ситуації є обов'язковим. Однак краще, друзі, все ж його мати. Українці, які втекли від війни, мають право легально перебувати в Польщі протягом вісімнадцяти місяців, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Обов'язкової вимоги мати номер песель немає. Однак без нього, друзі, неможливо отримати доступ до деяких соціальних допомог або низки публічних онлайн-послуг. Також, друзі, він необхідний тоді, коли в'їзд до Польщі відбувся без закордонного паспорта і людині потрібно зареєструвати своє перебування в Польщі, вказавши дату перетину кордону. Друзі, чи песель потрібен, щоб відкрити рахунок у польському банку, наприклад? Не обов'язково, друзі. Банки насамперед вимагають документи, які посвідчують особу людини. В багатьох установах для відкриття рахунку вистачить лише закордонного паспорта і українського ідентифікаційного номеру. В деяких банках приймають навіть внутрішні українські паспорти. Рахунки виключно на підставі номеру песель банки не відкривають. Чи можна, друзі, відкрити підприємство без номеру песель в Польщі? Біженці з України, відповідно до спеціального закону про допомогу для них в Польщі, мають право відкривати і вести в Польщі індивідуальну підприємницьку діяльність на тих умовах, що й громадяни Польщі, чи власники карт сталого побуту або ж постійного резидента Європейського Союзу. Однак, друзі, щоб відкрити підприємство або ж фірму у Польщі, то номер песель є обов'язковим. Чи потрібен е, номер песель для отримання різних е, видів соціальних допоміг в Польщі? Так, друзі, потрібен обов'язково. З номером песель біженці з України можуть отримати одноразову виплату по триста злотих на особу, а також щомісячні виплати на дітей по п'ятсот злотих на дитину. Допомогу на приготування дитини до школи в розмірі триста злотих, це програма «Добрий старт», і допомогу на другу і наступну дитину в рамках програми «Родинний капітал».
Ще, друзі, є компенсація на оплату перебування дитини в дитячих садочках в розмірі до чотирьохсот злотих. Щоб отримати її, друзі, також потрібен номер песель. Чи номер песель потрібен, друзі, щоб користуватися безкоштовним медичним, медичними послугами в Польщі? Біженці з України мають право безкоштовно користуватися медичними послугами в Польщі, як і місцеві жителі, що сплачують страхові внески до ЗУС. Номер песель, друзі, значно полегшує доступ до медицини, однак не є обов'язковим. Ідентифікація особи в поліклініках або ж в лікарнях може також відбуватися на підставі закордонного паспорту з датою перетину кордону. У випадку біженцями не раніше двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Довідки від прикордонної служби про перетин кордону після початку війни з України, внутрішнього українського паспорту, водійського посвідчення, свідоцтва про народження у випадку з дітьми, карти поляка або ж іншого документу, який підтверджує особу. Чи треба мати номер песель, щоб купувати ліки за рецептом в Польщі? Так само, друзі, як і в випадку з доступом до безкоштовної медицини, номер песель полегшує цей процес, однак не є обов'язковим. За його відсутності людина, купуючи ліки, повинна пред'явити в аптеці роздруківку рецепту зі штрих-кодом, який дозволяє а, купити ці ліки. Чи номер песель потрібен для працевлаштування, друзі? Біженці з України, які прибули до Польщі з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, можуть працевлаштуватися без додаткових дозволів в Польщі. Наявність номера песель при цьому не є обов'язково. Роботодавець у повідомленні до Уженду праці про працевлаштування біженця з України може вказати виключно його дані закордонного паспорту разом з іншими персональними даними або іншого документу, який посвідчує особу. Ось на сьогодні, друзі, таку я приготував для вас інформацію, і я думаю, що вона для вас була корисна. Тому, будь ласка, друзі, підтримайте це відео лайком і підписуйтесь на канал. Друзі, будьте здорові і всього вам найкращого. До побачення!